Друзі, доброго дня! Вас вітає компанія «Автопарк», одеський філіал. У мене для вас на продажу з'явилось нове надходження Ford EcoSport. Автомобіль 2020 року випуску. Максимальна комплектація Titanium, високий кліренс 17 радіусу, кльові диски, повний привід. Позаду нас зустрічає камера заднього огляду, є в нас парктроніки. Резина у нас Michelin, в дуже класному стані, стан нової. Є в нас безключовий доступ, є сліпі зони на дзеркалах. Так, по салону тут нас зустрічає дуже охайний стан шкіри, чорна шкіра без ніяких зауважень. Стан пасажирського ряду без ніяких моментів. Рычаг перемикання передач у нас вироблений з шкіри, є в нас функція старт-стоп, стабілізація руху, клімат працюючий, мультимедіа 8-дюймова штатна з підключенням CarPlay та Android Auto. По двигуну ніяких помилок немає, бортовий комп'ютер зчитує двигун без зайвих помилок. Працює дуже добре, без зауважень. Повний мультируль, шкіряне кермо, датчик освітлення присутній, датчик дощу так само. Є кнопка старт-стоп, стан дверної карти без ніяких зауважень. Тут у нас обробка шкірою, дуже охайний стан, стан кнопок бачите на своїх екранах. Так, по задньому ряду. Тут у нас досить багато місця, комфортний просторий салон. Якщо служити задній ряд сидінь, то тоді багажник увеличиться на 1,5 квадратних метра. Так, задня дверна карта також без зауважень. Дуже кльовий автомобіль, досить недорогий по ціні. Буде вас зустрічати у місті Одеса, Грушевського 15А. Стоїть приїхати, побачити самостійно, потестити на тест-драйв. Тому приїжджайте, чекаємо на вас. Чекаємо на ваші дзвіночки, можемо продати у лізинг, у кредит, обміняти ваше старе авто. Будь-який варіант розрахунку, дзвоніть, чекаємо на вас.